Вітаю! Мене звуть Дмитро, я тренер з інтерактивних технологій Promethean. Сьогодні на огляді інтерактивна панель Promethean ActivPanel 9 серії, яка може змінити підхід до навчання, адже це не просто пристрій, а потужний інструмент для створення захоплюючого та динамічного освітнього процесу. З її допомогою ви зможете зробити уроки більш цікавими, залучити учнів до активної участі та підвищити їхню мотивацію до навчання. Панелі Promethean ActivPanel серії 9 та 9 Premium постачаються в трьох розмірах дисплеїв 65, 75 та 86 дюймів з розширенням 4К 3840 на 2160 точок, яскравістю 455 ніт або ж кандел на метр квадратний, частотою оновлення 60 Гц, глибиною кольорів 10 біт, що забезпечує високу якість зображення до 1 мільярда відтінків, та захищеним загартованим антибліковим склом товщиною 4 мм. Також в панель вбудовані стереодинаміки потужністю по 15 Вт. Панелі 9 серії мають власні вбудовані комп'ютерні системи на базі чотирьох'ядерного центрального процесора Cortex A73 від 4 до 8 ГБ оперативної пам'яті з операційною системою ActivPanel OS на базі Android. Інтерактивні панелі Promethean 9 серії преміум версії мають додатково сабвуфер на 18 Вт, безконтактний модуль NFC, який використовується для швидкого входу у власний профіль користувача, масив вбудованих мікрофонів у верхній частині панелі, а також програмним забезпеченням ActiveSync для синхронізації даних з підключеним пристроєм. В комплекті з інтерактивною панеллю постачаються кабель живлення, кабелі підключення зовнішніх комп'ютерів типу HDMI, USB Type-C та USB 3 Touch, пульт дистанційного керування з двома гальванічними елементами для нього, два стилуси, два кріплення органайзерів для кабелів, модуль підключення Wi-Fi та Bluetooth та, звісно ж, інструкція. Розглянемо роз'єми та кнопки на панелі Promethean ActivPanel 9 65 дюймів. На нижній задній частині панелі знаходиться роз'єм для електроживлення та механічний тумблер вмикання. На лівій бічній частині більшість популярних роз'ємів для підключення, серед яких порти для аудіо та відеовходів і виходів, мережеві порти LAN та USB. Вище під захисним кожухом знаходиться порт для OPS мікрокомп'ютерів. Також тут знаходиться стікер з серійним номером панелі та активаційний ключ програми для створення інтерактивних уроків ActivInspire.
На передній панелі також винесені найбільш популярні роз'єми HDMI та USB, а також інфрачервоний датчик для пульта керування. По центру між динаміками знаходяться кнопки вмикання панелі, керування звуку, головного меню, зупинки зображення, вимкнення сенсору та вибору джерела сигналу. В преміум версії на панелі ліворуч внизу знаходиться також модуль NFC. Підключимо планшет до інтерактивної панелі за допомогою кабеля USB Type-C. З'єднуємо відповідні порти на планшеті та інтерактивній панелі. Обираємо джерело сигналу USB Type-C на панелі та режим дублювання на планшеті. Тепер ви можете працювати з вашим улюбленим програмним забезпеченням синхронно. Можете використовувати вашу камеру та інші додатки для освітніх цілей. За допомогою кабеля USB Type-C, що постачається в комплекті з інтерактивною панелью, можна також підключити ваш ноутбук. Для цього необхідно з'єднати відповідні порти кабелем USB Type-C. На ноутбуці обрати режим дублювання екрану. На панелі обрати джерело сигналу USB-C. Тепер ви можете працювати з вашою улюбленою операційною системою на інтерактивній панелі. Якщо у вашого ноутбука або персонального комп'ютера немає роз'єму USB Type-C, ви можете скористатися кабелем HDMI та USB-B. Підключимо дані кабелі у відповідні роз'єми на інтерактивній панелі та ноутбуці. На ноутбуці не забуваємо включити режим дублювання екрану. На інтерактивній панелі обираємо джерело сигналу HDMI. Тепер ви можете працювати на вашій улюбленій операційній системі. Перед першим увімкненням панелі переконайтесь, що модуль безпровідного з'єднання Bluetooth та Wi-Fi підключено. Підключити цей модуль потрібно при вимкненні панелі. Для вимикання панелі затиснемо кнопку живлення на 1 секунду та потім повторимо натиск. Зберемо модуль безпровідного зв'язку та встановимо його в панелі.
Для увімкнення панелі необхідно натиснути кнопку живлення на панелі або пульті дистанційного керування. Якщо червоний індикатор живлення не активний, перевірте, чи увімкнений кабель живлення та чи натиснутий тумблер живлення на задній частині панелі. Після першого запуску панелі необхідно здійснити базові налаштування, такі як мова, часовий пояс та підключення до мережі. Важливо здійснити перевірку наявності оновлення системи. Для цього перейдіть в розділ програм «Оновити». Якщо кнопка з оновленнями активна, натисніть її для завантаження та встановлення актуальної версії системи. Зверніть увагу, що оновлення можуть бути досить громісткими обсягом від 1 ГБ. Тому переконайтеся в тому, що ваше інтернет-з'єднання та електропостачання під час оновлення буде стабільним. Під час оновлення панель може перезавантажитися кілька разів. Орієнтовний час оновлення близько 15 хвилин. Після оновлення рекомендуємо зареєструвати панель на порталі Promethean. Це можна зробити швидко через додаток або веб-портал. У веб-версії адміністратор буде мати ряд переваг, зокрема опцій дистанційного оновлення, дозволів інсталяції АПК додатків. Перейдемо в розділ «Демонстрація екрану» та зареєструємо панель на порталі One Promethean. Зверніть увагу, що для реєстрації вам необхідно мати серійний номер панелі, який ви можете бачити в даному меню або на лівій задній частині на стікері. Створіть новий обліковий запис Google для ваших інтерактивних панелей. За допомогою цього облікового запису ви зможете швидко авторизуватися у веб-сервісах, в тому числі на сайті реєстрації та керування панеллю.
Оберіть короткий логін та складний пароль. Обов'язково запишіть ці дані. Прив'яжіть обліковий запис до робочого телефонного номеру, а також вкажіть робочу електронну скриньку для відновлення у разі втрати пароля. Цей аккаунт ви також можете використати для авторизації в додатку Promethean на вашому смартфоні або планшеті. Авторизуйтесь зі створеного облікового запису Google на сайті onepromethean.com. Заповніть дані форми реєстрації. Налаштуйте керування панелями Promethean. Це дозволить зареєструвати панель, деактивувати реєстрацію, увімкнути дозволи на інсталяцію програмного забезпечення Android, дистанційно оновити прошивку панелі. Також у профілі будуть доступні ресурси для програми ActivInspire. Оберіть пункт «Інструменти адміністратора» в головному меню та натисніть кнопку «Зареєструвати панель». Введіть серійний номер панелі зі стікера на задній частині панелі або з програми оновлення. Знайдіть ваш пристрій в переліку та в його налаштуваннях активуйте пункт «Встановлення програм стороннього завантаження». Після реєстрації панелі в додатку ви можете здійснити вхід до панелі через ваш смартфон, QR-код або код доступу. Обираємо меню в лівому нижньому куточку, гостьовий режим та вхід до Promethean. На вашому пристрої обираємо зручний спосіб входу, наприклад, сканувати QR-код. Завантаження вашого профіля дозволить працювати з вашими хмарами, вашою історією пошуку та закладками в браузері. Скористайтесь всіма перевагами хмарних сервісів Google Drive та OneDrive. Ви можете підключити дані диски у вашому профілі. Обираємо програми та Cloud Connect. Додайте хмарний диск з вашим обліковим записом, Google Диск або OneDrive. Після підключення ваші диски будуть доступні через менеджер файлів. Програми, файли. Перелік хмар у вас буде в лівій частині. Тепер ви можете підготувати вдома матеріали, презентації, документи, а не передавати їх за допомогою флеш-накопичувача. Особливістю операційної системи Promethean OS є можливість керування вікнами. Розглянемо її на прикладі використання білої дошки.
Кнопки керування вікнами знаходяться в правому нижньому куті. Тут можна розгорнути, згорнути, закрити вікно, а також відправити його в праву або ліву частину інтерактивної панелі. Надішлемо дошку в праву частину. В лівій частині завантажимо додаток із збірником задач. Тепер ми можемо розв'язувати задачі та бачити умову задачі в лівій частині інтерактивної дошки. До інтерактивних панелей Promethean можна підключитися дистанційно за допомогою програми ScreenShare. Підключимося до інтерактивної панелі за допомогою планшета або смартфона. Для цього скачаємо із App Store або Google Play Market програму Promethean. Після запуску цієї програми на смартфоні запускаємо програму ScreenShare. В програмі вводимо ідентифікатор панелі та натискаємо «Продовжити». Після цього ми потрапимо в кімнату очікування, де може бути перебувати одночасно 39 студентів. Одночасно вивести на один екран можна 4 з них. Тепер, незалежно від того, чи учень знаходиться вдома, чи в класі, ви можете виводити його інформацію на шкільний дисплей. На сайті Promethean в розділі «Завантаження» можна завантажити програму ScreenShare для комп'ютерів з Windows чи macOS. Після інсталяції програми запустіть програму ScreenShare на комп'ютері та інтерактивній панелі. Введіть ідентифікатор панелі на вашому комп'ютері. Програма ScreenShare дозволяє виводити вміст з ноутбуків під управлінням операційними системами Windows та macOS. При цьому керувати вашим ноутбуком можна із інтерактивної панелі. Підключимо наш ноутбук за допомогою ScreenShare. Тепер ми можемо користуватися всіма перевагами операційної системи Windows. Для встановлення програмного забезпечення необхідно завантажити APK-файли з офіційних сайтів виробників. Перейдемо в режим демонстрації екрану для того, щоб познайомитися з даним процесом.
Рекомендуємо завантажувати APK-додатки тільки з офіційних сайтів виробників. Наприклад, завантажимо APK-додаток відеоконференції Zoom. Даний файл APK збережемо на флешку. На панелі 9 серії офісні додатки можна відкривати за допомогою вбудованої програми Explain Everything, але завантажимо вільне програмне забезпечення Collabora Office, перейдемо в розділ мобільних додатків та натиснемо кнопку Download APK. Оберемо останню версію програми. Завантажимо програму для побудови тривимірних фігур, графіків та обчислень GeoGebra. Оберемо всі варіанти завантажень та знайдемо версію APK. На сайті Evozi у розділі «Продукти» можна скористатися сервісом APK-завантажувач. Отримайте посилання на програму з Google Play Market. Наприклад, скопіюємо адресу додатка Desmos та отримаємо посилання на завантаження файлу APK. Ви можете також шукати потрібні програми на репозиторіях Evozi чи APK Pure, але варто знати, що на цих сайтах можливі модифіковані програми. Проінсталюємо завантажені APK файли. Для цього скористаємося флеш-накопичувачем. Під'єднаємо його до USB-порту нашої панелі. Оберемо в переліку програм файли. Оберемо нашу флеш-картку та оберемо програму, яку хочемо проінсталювати. Ну, наприклад, 3D GeoGebra. Натискаємо «Встановити». І тепер програма доступна для роботи. Також ярлик програми з'явиться в переліку програм. Інтерактивні панелі Promethean 9 серії підтримують використання мікрокомп'ютерів OPS. Встановимо даний мікрокомп'ютер до інтерактивної панелі. Оберемо на інтерактивній панелі джерело сигналу OPS. Тепер ви можете повноцінно використовувати операційну систему Windows або Android в залежності від операційної системи, що встановлена на вашому OPS. Інтерактивна панель Promethean відкриває нові можливості для співпраці, творчості та розвитку критичного мислення. Ви зможете легко демонструвати навчальні матеріали, інтегрувати мультимедійний контент та залучати учнів до інтерактивних завдань.